Всім суботні вітання. Сьогодні трошки <laughs> Фу! Сьогодні трошечки незвичний формат відео. 1, 2, 1, 2, як чути? Перевірка мікрофона. Я сподіваюся, мене з цією штучкою трішечки краще чути, ніж через штатний самсунгівський. Дуже дякую Доні за такий підгон. Сьогодні тестую це. А формат відео сьогодні буде також трішки незвичний. По незвичній роботі. Справа в тому, що в мене тут в майстерні, я вже не назву це майстернею, це просто звалище. Зараз, секундочку. Так, оце в мене тут такий вузенький прохід. Який план дій? От в цьому куточку я зробив ось таку етажерочку, стелажик. То точно так само треба зробити і в цьому кутику. Треба ось це розібрати. Стелажик я вже маю. Зайшов якось на OLX і знайшов. Єдине, що він виходить нижчий за оці, то треба мені зробити таку підставочку, тумбочку. От по типу такої ж, як я робив сюди. Бачимо, це кінець низ. І оце радянська антресолька така, вона стоїть на підставочці. То тут буде так само. Матеріали я вже познаходив, все є. Отакий 1,80 м, ніби під замовлення. Просто ідеальний. І маяки навіть влазять.
Підставочку допиляв. Є. Правда, вже зараз отака година суботня, але я ще трошечки попрацюю. Тут ще нюансик, треба скрутити ніжки, принаймні дві передніх. Задні ніби як провалюються між стінками, а передні якраз попали на перемичку. Так, покажу ще один косячок. Ну, не знаю, чи це косячок, ну я б так не зробив. Нижня поличка, бачимо, тобто вона прикручена всередину. Всередину. І якби ніжок, в принципі, не було, то якби і нічого. А уявіть собі, якщо я зараз, скажімо, кладу сюди цю поличку, ми не рахуємо. 2, 4, 6, 8 і 2 наверх, 10 усілків. І, по суті, вони тримаються тільки на оцих двох конфірматах, чи як, чи конформатах. От, і вони виламують ось тут мені. Добре. Але у нас складається все добре. Кутик вичистив, пропилисосив. Отак. Блін, цей радіатор, мені його дозволили зняти. Але як його зняти? Його треба заглушити. Тут опалення вже роками не вмикається, тобто воно порожні труби. Це би мені дало добрих 7 сантиметрів. 8.
Було би супер. Ну а так мені з 10 сантиметрів виходить, треба стіл туди, до дверей. Ну так, мабуть, поки й буде. Поки. З другого боку, як я закладу, то це вже і залишиться. Я вже це все розпрягати не буду. Що ти будеш мішати мені? Ну. Так, зараз отут нам його треба подружити, щоб воно було одним цілим. На два болтики я його подружу. Ось там ззаду і ось тут де перемичка. Все, зараз, поки воно ось тут близенько, я це зроблю. Є вежа. Вийшла вона ще вища, ніж те все решта. Оце так так. Ще й туди можна щось застромити. Добре є. Ой, а жінка казала, що як я прийду після 10-ї, то мене вже до хати не пустить. Ну, та якось буде. Sunday. Я сьогодні вийшов, щоб то все трошечки доскладати і прибратись. Бо хочу завтра, якби з самого раненька, вже щось почати працювати в напрямку ремонтів. От, в цілому я дуже задоволений. Отак все тут. От самий широкий апарат вписався просто ідеально. Випадково знайдений стелажик. А як він мені тут припасував гарно. Гляньте, який він височезний. Вау! Все, я дуже задоволений. Зараз я тут ще годинку, мабуть, ось тут наведу порядочок. Бо вчора був такий гармидер і розгардіяж. Ну, він ще, в принципі, залишається. Отут треба розібрати.
Там деякі пусті місця, це все закладеться. Пустих місць точно не буде. Не буде. І ось тут зараз я попрацюю над цими віконечками. Все. Всім дякую за увагу.